Університет третього віку повернувся до занять після зимових канікул.
Я дуже задоволена, дуже задоволена і цікаво.
Хмельничанка Ніна, що навчається тут другий рік, обрала для себе відразу декілька факультетів. Наразі опановує курс основи вивчення смартфону.
Почала з того, що я навіть не знала, що це означає, ці, ці, знаєте, я кажу, точечки, рисочки і все інше. І так поступово, поступово все. Тепер я можу пересилати фото, фото і можу спілкуватися там по вайберу. Раніше що, тільки дзвінки і все, більш нічого.
Людмила – переселенка з Краматорська. На курсі навчається п'ять місяців. Розповідає, рідні залишились на Донеччині, тому потрібно постійно бути на зв'язку. Нещодавно у пенсіонерки з'явився смартфон, тож навички, які опановує в університеті, для жінки особливо актуальні.
Мені подарували телефон і сказали: учись. Дочки вже повідомлення передаю, картинки, фотографії, оце ж вітання з святом. Оце я вже вмію, так не задумуючись. А що забуду, я ось із зошита загляну, прочитаю і вже знаю.
Сьогодні тема була копіювання. Ми вчилися копіювати інформацію, вчилися копіювати фотографії, надсилати ці фотографії.
Und das ist Frieden, und zwar Frieden auf der ganzen Welt, dass es keine Kriege mehr gibt, keine Streitereien.
У сусідній аудиторії слухачі вивчають німецьку мову. Найперше після канікул повторюють матеріал з минулого семестру. Здебільшого це слова, які потрібні в побуті. Найдосвідченішим у групі вважають Миколу. Діти чоловіка проживають в Австрії, тому він теоретичні знання одразу застосовує на практиці.
Дуже гарна у нас викладачка, дуже гарно пояснює і всі питання знімаються. Я до того займався самотужки, але у мене є філологічна освіта, я взагалі любив іноземні мови вивчати, але тут мені дуже подобається.
Загалом в університеті третього віку навчається більше чотирьох з половиною сотень студентів, сорок з них – внутрішньо переміщені особи. Із двадцяти трьох факультетів найохочіше обирають спортивні та мистецькі дисципліни. Самі ж слухачі, окрім якісної освіти, цінують у закладі дружню атмосферу та нові цікаві знайомства. Іванна Шемчишина, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».